Розуміння з тим, що ти робиш не з куском заліза, а за цим куском заліза стоїть чиясь доля чи чиє життя.
На табличці створені майстрами ім'я загиблого героя. Це не просто виріб з металу, це символ пам'яті та безмежної подяки. За їхнім виготовленням стоїть багаторічний досвід та сучасні технології.
Власне, ці таблички – це завдання створити об'єкт для міста, який буде стало на багато десятиріч далі знаходитись в місті та допомагати містянам розуміти про те, що в країні була війна, йде війна, і хто в цій війні перемагав, хто долучився до перемоги. Тому, власне, це певні об'єкти для того, щоб на кожній табличці є QR-код, який дозволяє далі рухатись в пізнанні того історії російсько-української війни.
Рік наполегливої роботи над дизайном, громадське обговорення та тестування. І нині ці таблички вже встановлюють по всьому місту. Процес створення складний та емоційний. Виробництво однієї таблички – це доба кропіткої праці. Фрезерування, шліфування, фарбування. QR-код дозволяє детальніше дізнатись про історію загиблого героя.
Самий складний в цьому процес це коли приходять нові прізвища, і ти розумієш, що це життя людей. Оце самий складний процес, і хочеться, щоб це в якийсь час було сказали все, більше прізвищ немає.
Зворушливі історії родичів. Саме це надихає працювати далі. Дружини та діти загиблих дякують майстрам за пам'ять про їхніх близьких.
Перші емоції були, коли я отримав від вдови загиблого персональне, ну, тобто вона в приватній написала: дякую вам за те, що допомогли з прізвищем мого чоловіка. Вона була за кордоном, чоловік загинув тут, але людина подякувала за те, що ми пам'ятаємо і робимо це для її чоловіка.
Встановлюються дошки на сьогоднішній день. Це і зазвичай це школи, навчальні заклади. А є декілька дошок, які вже будуть встановлені і на житлових будинках. Безумовно, хотілося б, щоб було менше цих заявок, але, на жаль, тенденція, що вона поки що збільшується.
На сьогодні вже виготовлено півтора десятка дошок. В роботі ще майже півсотні заявок. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, ДніпроTV.